Василіянський, значить, вогненний стовп – це символ святого Василія, тому що одного разу Єфрем Сирійський, такий був святий пустельник, і коли йому сказали про святого Василія, між ними десь було кілометрів вісімсот, як вони жили. І люди, звичайно, ходили, розказували, розповідали, бо Василій Великий був дуже такий відомий, тому що будував ціле містечко Василіади, де допомагав людям різним, бідним, хто не мав де жити, не мав що їсти. Отже, і святий Василій це все якби взяв на себе. І ось цей Єфрем Сирійський жив в пустелі, і до нього також дійшли такі чутки про святого Василія. Він каже, як це можливо? Ми тут в пустелі живемо без людей, подвизаємося, від ранку до вечора боремося з спокусами. Святий Василій живе там, ну, Василій Великий, живе там з людьми, стільки працює. Як то такий він святий? Ну, так. І десь так сталося, що цей Єфрем Сирійський десь на цю літургію, де святий Василій десь забув, може поблизу, служив літургію, і заходить цей святий, ну, Єфрем Сирійський у храм, і ось він бачить, як вогонь, вогненний стовп від землі до неба сягає. І голос: такий є великий Василій. І якраз там є написано, тут е, я не бачу, може і написано, бо так далеко не, не, не можу побачити, але там є написано на нашому гербі взагалі, е, такий є великий Василій, по-грецьки, Тоютос естін хо Базилеус Мегас, Василій Великий. І саме цей вогонь взятий для нашого герба, в кінці він йде до Ісуса Христа, який є сонцем, світлом світу. Ісус Христос, бачимо. Ну і дві гілки. Це е, лаврова гілка з лівої сторони і з правої дубова. Дуб, міцність, е, сила, ну і лавр – це перемога завжди. Ну, лавровим вінком вінчали переможців. І так у свій час вибрали такий герб для нашого чину Василянського.